Вітаю вас, шановне товариство. Пам'ятаєте, Navi Junior виграли кваліфікацію до eSports World Cup? Так от, підготував для вас інтерв'ю після цієї перемоги проти команди Avulus з Navi Junior Niku. Приємного перегляду. Я тебе щиро вітаю. Я тебе щиро вітаю з цим.
Я, я тебе теж.
О! А, бере гордість, бере гордість за сина, бере гордість, не може не радувати. Не може не радувати. Е, розкажи, як відчуття?
Ну, е, <laughs> звісно, щасливий дуже. Перший ряд, було спітніла гра остання. Ну, щоб не було цієї гри, напевно, був би дуже важкий фінал. Так, через цю гру був потя-, потяж-, потяжче.
Угу. Угу.
В цілому ми більш-менш розігнались просто по кваліфікаціям ніби просто і зараз вже майже на піку, типа, нашої форми прямо зараз.
Угу.
По драфтам і по грі.
А, слухай, розкажи, що вас спонукало відмовитись від е, First Pick Dark Seer?
А, ну я не, не дуже в драфтах, но в цілому е, ми підключались, типу, ми підстроїлись під кожного суперника, і деяких суперників вже навчились контрити цього Дарксіра, там тим же Свеном Урсою, допустим.
Угу.
І в моменті ми вирішили, що це не найкращий герой на ФП.
Угу. Я зрозумів тебе. Е, дивись, таке питання. Як ти дійшов до такого життя, що у тебе на десятому левелі на Death Prophet немає сайленсу?
Ну, талант супер імба, сорок атак спіду це тисяча золота, по суті.
Так, таксіфон.
Це печатка двадцять дає, а, ну, тисяча золота талант дає.
Таксіфон можна в один не пожертвувати їм, три залиш.
Так сифони це імба теж. Сифони, чотири сифони, це не подають, ти просто опа, чотири сифони розкидав і фул хп.
Так там момент був, де ти silence можеш дати, і ти всіх розйобуєш, а тебе не вбивають.
Не, сайленс це мусор, ніхто не бере сайленс десятого.
<laughs> Хто не хто чому беруть? Це люди не шарять.
Ті, хто бере десятий та- талант, це, не знаю, офлайнери, які все життя грають на офлайні і думають, що сайленс імба.
А, а, я зрозумів. Отак от, отак от, офлейнери, да? <laughs> Я поняв.
То, то справжні мідаки, то тільки талік на attack speed.
Ну що ви смієтесь в чаті? Що ви смієтесь? Так, питання, дивись. Ви зараз вже на буткемпі в Берліні, правильно?
Е, ще раз?
Ви зараз на буткемпі в Берліні, правильно?
Та, та.
Угу. А, у вас далі через два дні. А, стоп, ні, яке сьогодні? Сьогодні? Ви. А, ні, ви через тиждень вже граєте, так?
Е,
Вже на квалу на інт.
Зараз я подивлюсь точно.
тринадцятого числа. За, за, за тебе подивився, не турбуйся.
Та, та, тринадцять.
тринадцятого числа. Окей. Дивись, таке питання. А, квала на Інт, ну там по... Ну, як ти думаєш, вона взагалі важче буде, тому що там трошки більше команд, але при тому два слоти. І як ви розцінюєте, що для вас, ну, там, чи рівноцінно важливо, наприклад, чи ні? А, от квала на Інт є, да, і квала на E W C. Який ви турнір більше рейтите? Інт там за те, що, а, ну, там, ну, може, там поміж собою спілкуєтесь, за його там історію велику, чи там E W C більше за призовий?
М, Ну, звісно, інт. Ну, по-перше, призовий можна вирішити там одним щелчком, просто зробити battle pass і на інті буде там призовий п'ятнадцять мільйонів мінімум. Е, ну і в цілому, ну, інт більше історію має. Але і Ріад, типа, теж, ну, не знаю, напевно, інт трохи краще, але в цілому на рівні майже.
Угу. Я поняв тебе. Стоп, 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 друзі. Важливий моментик. У нас зараз триває збір на броньоване авто для спецпідрозділу Азову. Збір доволі великий, але ми майже добили чотири мільйона гривень на восьмий день цього збору. Принагідно вам нагадую, що якщо донатите сто гривень, ви гарантовано отримуєте ось такий дизайн картки додатку Монобанку, берете участь в розіграші топового ігрового П К від Дропзони по собівартості від двохсот тисяч гривень, берете участь в розіграші ящиків нон-стопу, ящиків живчику від Монобанку і топових мишок джі сто два від Logitech G. Друзі, долучайтесь, дуже треба броньоване авто. Посилання буде в коментарях під цим відео. А, дивись, от таке питання. Хто у вас... А, ну, у вас відповідальність за драфти бере на себе повністю Заяць, так?
Е, і тренер, і, е, ну, ми деколи допомагаємо просто чуть-чуть.
І тренер.
Там питають нашу думку, і ми ну, розсуджуємо про героїв.
Угу. Е, скажи мені чесно такий моментик.
В цілому.
От, е, ну, я колись випускав відос про те, що там, ну, можна поліпшити в драфті. І в один з моментів на наступний день у вас з'являється ця ідея. Е, це співпало так?
<laughs> Е, Яка ідея?
Ну, я не пам'ятаю, це було на пі джі ел Валахі. З Дарксіром.
Ну, сумнівно, напевно.
Угу. Я поняв.
Напевно, ми самі дещо.
А, що, що, що?
Напевно, ми самі дещо.
Я поняв. Ну, добре, що ми, що ми, що ми міркуємо в одному напрямку, це не може не радувати. Так, окей. Таке питання. А, що у вас далі, які плани? Ну, я розумію, що зараз складно сказати. Ви, напевно, да, пару днів відпочинете і далі КВшки будете награвати. Як у вас взагалі іде на КВшках? Чи відчуваєш ти там, що ви на, офіці... на офіціалках краще у вас іде? Чи на КВшках, в принципі, все добре, і на офіціалках все також заїбок?
Ну, К В інколи там були проблеми на, на, ну, на початкових К В, тільки ми приїхали на буткемп. Так, ну, розганялись просто на ігрові пабліки, ну і в цілому входили в форму
Угу. Блять, я як дитина щасливий.
Ансаби ловіть.
більш-менш нормально. Ну, останнім часом, там останні три дні, там перед е, кваліфікацією, два, ну, вже були кращі КВшки і в цілому краща гра у нас.
Угу. Угу. Ну, ви розігналися, да, по ходу, по ходу буткемпу?
Ну, та, відчутно, типу, там навіть ту кваліфікацію, яку ми програли Ван Він, типу, в фіналі. Е, типу, ми були так дуже змучені, але, типу, чуть-чуть ми більше би постаралися, думаю, вони теж би програли там. Ну, просто там попали по драфту була в першій, в другій там по грі.
Угу, угу. Я зрозумів. А як ти взагалі оцінюєш, ну от, може це там найбільш продуктивний у вас буткемп, чи там інші, в принципі, плюс-мінус такі самі були, ви просто там, ну, гру свою покращуєте протягом цих буткемпів, ну, і воно накоплюється. А, от, тобі на буткемпі все заходить зараз. А, і от, і знаєш, що я хотів тебе спитати? Бо я про це не чув. У вас, у вас є психолог, котрий з вами працює в колективі? Чи нема?
Так, почнемо з першого питання. Е, ну, в цілому, найбільш продуктивний буткемп, напевно, був це перший з Зайцем.
Угу.
Типу, ми там майже зробили всю нашу структуру, яка зараз у нас на кожному буткемпу і на кожних турнірах. Типу, ми робимо. А отак в цілому кожен турнір і кожен буткемп, типу, потрохи-потрохи ну, покращує нашу гру. Е, ну, коротше, кожен буткемп важливий, і кожен буткемп, типу, краще і краще, можна сказати.
Угу.
Е, так, про тренера, ой, про цього, про психолога.
Про психо- психолога, психолога. Угу.
Е, у нас є психолог у Наві. Типа, е, і ми з ним деколи працювали, але останнім часом, там останні півроку, напевно, рік, е, ми не дуже працювали з ним, а в цілому він є, типу, якщо ми захочемо, то ми можемо, типу. А поки нам не дуже треба.
Угу. Ну, ну, тобто ви не, не практикуєте цю історію. Ну, просто, чому я питаю, дивись, от ви, типу, вже, ну, приходите на tier один турніри, і, ну, треба якісь, знаєш, інструменти, щоб е, покращувати гру.
Ну так.
Там, зі свого досвіду, ну, найкраще, от що психолог дійсно може вам допомогти е, зробити. Якщо це хороший психолог, я не знаю просто, який у, у, у Наві, звісно, там е, я не це не працював. Він може е, допомогти е, справлятися е, з емоціями, стресом, особливо коли ви будете грати на арені, там, на сцені, там, на Ріаді, на Ен Ті, якщо, якщо впораєтесь. А, от, тому, типу, е, чи не замислювалися про те, що, можливо, пора, чи поки ще не дійшли до цього?
Ну, у нас в цілому Заяці тренери, ну, добре виступають в ролі тренера, вони там критичні моменти можуть підсказати і, ну, натякнути на те, що на що треба зробити фокус, типу, а не на лишні емоції якісь і лишній час тратити на непотрібне.
Угу. Угу, угу.
Ну, не, не добре це виходить.
Все, ну, я тебе зрозумів. Так, ну тоді дивись, е- побажання наостанок, може, якісь хочеш вітання комусь передати, чи в чаті, може, там от.
А ти казав, що щось розкажеш, щось цікаве.
А, да, коротше, дивись, це така порада. От просто задумайтесь, це next level історія. От це, ну, там, Гаджуса, коли побачиш, значить, <clears throat> от катка, да? От у вас, е, я, я розумію, що Doom Carry це імба герой е, загалом, але е, є такий концепт у керрі, ну це складно до цього прийти, керрі, але в один... Блін, де це ж E W C цей клятий? Зараз я стрім відкрию, я тобі поясню, що я маю на увазі, якщо у тебе стрім відкритий. Е, дивись, коротше, у вас в лейтгеймі, очевидно, ви перемагаєте не через те, що там, м- ну, вибиваєте героя за е, тички якісь там, да? Ну, ти там основний damage dealer, да? Там Пімей тобі допомагає, у нього також в цілому е, core build, е, плюс-мінус такий. Але е, основне це Doom. Типу просто, ну, можливо, йому варто задуматись про те, щоб, е, ну, це офлейнерська фішка в основному, щоб е, перевдягати в такому глибокому лейтгеймі білд через, ну, скоріше білд, через Octarine Refresher, там, знаєш, з Blink Dagger ом, там, жертвувати гарпуном, жертвувати, ну, можливо, Sange and Yasha ю і просто стрибати героїв з появою двадцять п'ятого левела таланта на Думі і за ульт їх добивати. Тому що це, ну, вам може відчутно швидше виграти гру, і ніяка більше там, умовно, артефакт чи щось таке, ну, напевно, цього не дасть. Це просто як ідея. Там же спробуйте, не спробуйте, не знаю.
Ну, в цілому, мені здається, типа, по-перше, ти просто refresher, напевно, не можеш зібрати, бо твій ман не стане, тобі треба, значить, refresher Octarine іменно збирати.
Да, да, і ти реалізуєш це за рахунок грані.
Якщо ти тратиш вже два слота на це, то ти вже, ну, губиш core потенціал свій.
Угу.
А так, по суті, керрі Doom, це item, типу, як керрі, може битися проти іншого кора, типу, перебивати ліну умовно під Думом. А без цих шмоток, їм, типу, там, безумовної кіраси, Саша Яш, ну, а Саша Яша, може, вже не така потрібна у ІТ, а там Б К Б Кіраса, він може не перебити просто там умовно ліну, і, ну, я ж не можу бити всіх на Д П
Угу. Ну да, так, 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 а ти одним, одною шмоткою жертвуєш. Ти, типу, жертвуєш, по суті, ось цим, і у тебе залишається кіраса з attack speed ом. І, ну, або гарпуном жертвуєш. І у тебе є цей Octarine ще раніше, коротше, і ти вже починаєш розвалювати. Ну, це просто як ідея. Це треба, а, ну, м- пробувати. І, ну, мені здається, що це може дуже добре спрацювати. Але якщо ви програєте через це гру в а, глибокому лейтгеймі і не пройдете на, на International, мене не тегай, добре?
Ні, ну, ну, а чому взагалі сенс е, цього, ну, цього білда? Ну, по-перше, там лотоси і лінки. Я- Як ти взагалі можеш бути кастером на думі, по суті?
Так, так в сенсі, у тебе же Аганім з'їдений.
А як ти тоді живеш, що тебе ганім, тебе нема двох корок шмоток?
В сенсі, так ти у тебе, у тебе давно вони вже, ну, в сенсі, ти з'їв аганім і взяв Octarine Refresher, перевдягнувся спокійно.
Ну. Ну, ти два слота губиш. Ти, ти губиш, е, допустимо, Сашу Яшу і що ще?
Ну. І... Стоп, ти один слот... А, ну да, Сашу Яшу, у тебе Refresher, і Гарпун, да, і все.
Ну, два слота.
Ну, і, бере, і береш...
Та ні. Це якийсь мусор.
А, ну добре. Якщо, якщо буде така сама гра і там будуть наволоси, ну, якщо що...
Ні, бо дивись, по-перше, можна Doom купити refresher, побитися, відійти на десять секунд, нажати refresher, пе- переложити його з потиною. Ну, коротше, переложити його і нажати. І так же само є refresher, по суті, по факту. А для чого тобі два рефрешера підряд нажимати?
Ну, добре, добре.
Ну, типа, для чого тобі два дума підряд нажимати, якщо ти хочеш нажимати його на себе, бо те аганім.
М- Ні, ну, в принципі, да, це має сенс, що ти можеш відійти, дійсно. І потім refresher перекласти, типу, і ще раз його натиснути. Да, це, це хороша ідея. Ну, бачиш, тому ти знаходишся на E W C, а я стрімлю цю гру. Логічно?
<laughs> Я ще ніколи не приходив на E W C. Тому...
Блядь, так тому що цього турніру не існувало.
Тому...
Так, синку, ти пройди на інт.
Думаю, моя думка буде вища.
Ти пройди на інт спочатку. Пройди на інт, а потім займи там топ вісім, потім поговоримо з тобою. От тоді ми, ну, наші ідеї вже синхронізуються. Правильно? Так, ладно, е, наостанок, ти хочеш комусь передати вітання і, ну, може сказати, там, не знаю, передати родичам комусь, там, діду, комусь ще, там, не знаю, е, друзям, можливо, котрі дивляться зараз це інтерв'ю, або комусь в чаті, котрі зараз е, пишуть щось незрозуміле і кажуть, що хочуть вітання від тебе.
Е, вітаю свого пра-пра-пра-пра-прадіда, який дуже любить доту. Я дуже радий, що він за, за, зміг побачити цей момент в моїй кар'єрі.
І ці оці от духи Death Prophet, да, це там один з прадідів, пра-пра-пра-прадідів літає.
Так, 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 так.
<laughs> Добре, так. Ще що?
Так, в цілому дякую всім за підтримку. Постараємося прийти на інт, а там уже побачимо, що буде.
Угу. Це все? Я думав, ти там, ну, вчительці можеш передати вітання там комусь.
<laughs> Ні, яка вчителька?
Я поняв, добре. Ну, котра тебе вчила, щоб ти навчився так грати в dota.
Що ти можеш навчити тільки як до десяти рахувати.
<laughs> Ладно, добре. Щоб Black King Bar правильно там на дев'ять, вісім, сім, оце одне. Окей, добре, все, я, я тебе вітаю, не буду тебе затримувати, бо тобі, напевно, зараз треба, ну, все ж посвяткувати разом зі своєю командою. Друзі, привітайте, будь ласка, всі Ніку, хто на стрімі знаходиться. Тобі зараз всі, весь чат проспамить масове сердечко і привітання в Блять, я як дитина щаслива. Від чату, від чату.
Nice.
Ансаби ловить.
Проспамте по, макс, по максимуму, по максимуму, по максимуму.
Дякую.
Це е, щирі побажання удачі на кваліфікації до The International.
Nice.
І, е, да, ну несеться так, що це просто жесть.
О, як же ж добре, як же ж добре!
І окремо дякую від мене, що помстилися за команду Фура під мостом е, Маузам. Тому що якби вони переїхали всі українські колективи, ми б цього не витримали ментально. Все, вітаю тебе. Щиро.
Це. Дякую.
Дякую, що завітав. Друзі, ну отак от пройшла ця кваліфікація на eSports World Cup. Дякую, друзі, що дивились це відео. Джуніори на eSports World Cup. Вони будуть грати квалу на International вже ем, тринадцятого числа проти Yellow Submarine, проти жовтої бляшанки. Як зіграли основні наві на кваліфікації до The International у Східній Європі, краще не питайте. Побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.